Всім привіт з Лас-Вегаса! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, штат Невада, Лас-Вегас. Розповідаю, що в нас тут. Давайте почнемо з легенького мема. Я знайшла в канадській групі, потім про щось трохи серйозне, потім знову про несерйозне. Трамп каже: "Я хочу бачити Байдена у в'язниці". Байден думає: чому Дональд вирішив, що я буду навідувати його у в'язниці? Ну, такий трохи дитячий. В нас тут срач повний у Конгресі, намагаються все ж таки прийняти бюджет на наступний бюджетний рік і покінчити з шатдауном. Поки що тільки кричать і звинувачують один одного. Марджорі Тайлер Грін, бульдожка Трампа, я якось вам про неї розповідала, і по сумісності російський метастаз, вона завжди топила за Росію, а коли Україна почала бити вглиб Росії, вона писала, що це Зеленський так миру хоче. Зараз вона не коментує дії України, а в шатдауні звинувачує своїх же республіканців. Коротше, стоїть на низькому старті, готова перевзутися в будь-який момент. Шатдаун поки що ніяк не відображається на нашому житті. Парки і державні структури працюють, люди ходять на роботу безкоштовно. По-перше, тому що сподіваються, що бюджет ось-ось буде прийнятим і їм дадуть їхні гроші, хоч і з затримкою. По-друге, вони не хочуть втрачати медичне страхування, а для цього треба працювати якусь там кількість годин, зазначену в контракті. І просто тому, що вони не хочуть бути звільнені. Є надія, <laughs> що бюджет таки приймуть. Зараз вони говорять про те, щоб нелегали не отримували ніякої медичної допомоги, окрім тієї, яка зазначена в законі Рейгана, який зобов'язує надавати тільки невідкладну медичну допомогу всім. Ну, хоча б так, хоча б так, хоча б не треба буде помирати біля лікарні. Я вважаю, що цього недостатньо, звісно, але це краще, ніж республіканці хотіли на початку, щоб людина з інсультом або з ножем в спині зразу показувала документи як доказ свого громадянства, так, її медичне страхування, а потім би їй вже надавали допомогу. Ну, так же вмерти можна. Якщо раніше всі протести були на вихідних, і це якось, ну, не дуже турбувало Доні в його гольф-клубі, вчора 7 тисяч людей вийшло на протест в Чикаго. Люди протестували проти Національної гвардії в місті, а Національна гвардія там, щоб захистити ICE, міграційних агентів, які ловлять нелегальних іммігрантів, а по суті, по факту, кошмарять всіх, ну, хто більш-менш виглядає як латинос. Дональд кричить, що посадить мера і губернатора Чикаго, на що мер Чикаго Брендан Джонсон сказав: по-перше, цей президент нестабільний, неврівноважений, двоєдушна людина, яка є загрозою для нашої демократії. І це точно не перший випадок, коли Дональд Трамп несправедливо закликає до арешту Темношкірих чоловіків. Я нікуди не збираюсь йти, я збираюсь залишатися непохитним мером цього дивовижного міста, яке 9 років поспіль обиралось найкращим великим містом Америки. І ми збираємось захищати все Чикаго. Ну, тут Брендон, мер, намагався звести трохи до расизму. Насправді, ну, Дональд дійсно расист, він афроамериканського суддю якось називав обізяною, і як тільки він кого не називав. Але посадити Брендона він би хотів навіть, якби, ну, чесно, Брендон був білий. Доні хоче посадити всіх, хто не згідний з ним, незалежно від кольору шкіри. Ну і дійсно велика подія станом на сьогодні, 9 жовтня 2025 року, Ізраїль та Хамас домовились про перший етап угоди про припинення вогню, яку підтримують США, щоб покласти край довічній війні в Газі. Угода включає обмежений вихід Ізраїлю з Гази, звільнення решти заручників, яких утримує Хамас, в обмін на палестинських в'язнів, а також збільшення гуманітарної допомоги. Fox News. Відео. На стінах старого міста Єрусалима були освічені величезні проекції американського та ізраїльського прапорів на честь історичної мирної угоди між Ізраїлем та Хамас. Окей. І все це, як то кажуть, зрозуміло. Вже цілий тиждень роздають премії миру. Останній день буде в понеділок, а йому ще нічого не дали. І ось що сказав Дональд. Я насправді не знаю, що вони збираються робити, але я точно знаю, що ніхто в історії не розв'язував 8 війн за 9 місяців. Знову Fox News. Кореспондент Fox News, кореспондент New York Times у середу припустив, що роль президента Дональда Трампа у забезпеченні мирної угоди між Ізраїлем та Хамас може стати його шляхом до Нобелівської премії. І ось що думають про це американці. Зараз я вам коменти почитаю. Чому ніхто його не запитає, які це 8 війн? Вибачте, які ще 8 війн? Які війни він зупинив? Зразу він казав 10, потім 7, зараз 8. Так от так дуже хоче Нобелівську премію і ржущі смайли. Мабуть, він єдиний в історії, хто так випрошує Нобелівську премію. Скільки з цих війн уявних? Коли закінчиш російсько-українську, тоді отримаєш премію.
Він не в своєму розумі, якщо думає, що може отримати премію миру, коли його армія в багатьох містах Америки. Ну і тут на весь Донін біль Індепендент. Останні новини про війну між Україною та Росією. Зеленський заявив, що Київ висуне Трампа на Нобелівську премію миру, якщо США нададуть томагавки. Коменти читаю. <laughs> Здогадайтесь, хто отримає томагавки? Next. Думаю, війна в Україні закінчиться завтра. Next. Я не думаю, що надання далекобійних снарядів є умовою отримання Нобелівської премії миру. І там багато коментів їй розповіли, що насправді інколи тільки так можна здобути мир. І хтось пише: "Комік завжди комік. Комік Зеля довів це знову". Ну, схоже, що якийсь русіш писав. Знову Fox News. Вшанування Трампа. Фермери в Ізраїлі зробили на полі чітке послання, щоб подякувати президенту Трампу за посередництво в укладенні мирного плану між Ізраїлем та Хамас. На полі написано "Nobel for Trump", Нобель для Трампа, і коменти від американців. Покажіть це нашим соєвим фермерам. <laughs> Для тих, хто не знає, я вчора про них розповідала. Якщо ви тільки зайшли на канал, подивіться, будь ласка, моє вчорашнє відео, і вам стане понятно, <laughs> вам стане зрозуміло, що не так з американськими соєвими фермерами. Next comment. Цікаво, що б йому написали американські фермери. Next. Запитайте американських фермерів, я думаю, в них інша думка. Next. Можливо, Трампу краще переїхати в Ізраїль. Це така гарна думка. Next. Ну, це точно не від американських фермерів. І next, давайте спочатку закінчимо цю війну. І ось ще таке дуже красиве відео, на мою думку. Знайшли метелика монарха зі зломаним крильцем і приклеїли йому нове від іншого мертвого метелика. І це спрацювало, метелик тепер зможе продовжити свою міграцію в Мексику. Ось. Набагато краще, ніж засовувати голову акулам в рот чи отам от дразнити, підходити до слонів, <laughs> як люблять американці. Дуже дякую за файники, коменти і підписку. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.